Політика постійної дестабілізації, якій зацікавлений Путін. Він, очевидно, сьогодні не готовий до такої повномасштабної війни, оскільки, ну, з різних причин ми тут не будемо казати, і той тиск, який здійснюється на нього, він також серйозно впливає на його можливості. Як кажуть дехто з російських націоналістів, у Путіна зв'язані руки. Але він зацікавлений в тому, щоб Україна постійно борсалася у цьому, в цій багнюці і в тому стані такого конфлікту, такої, як це навіть, ну, військові дії, але малої інтенсивності, я б сказав би так. Хоча вони час від часу переходять вже в велику інтенсивність, але в цілому, якщо можна казати, це війна такої низької, малої інтенсивності.